Досвід перейняли у європейських країнах. Там програми модернізації житлового фонду діють вже понад десять років.
Найбільшим споживачами енергоносіїв є житло, населення і бюджетні установи. Якщо брати по населенню, то це орієнтовно п'ять мільйонів квадратних метрів житлового фонду. Споживають вони в рік енергоносіїв тепла орієнтовно в межах ста тридцяти мільйонів кіловат. Такий самий житловий фонд в Німеччині, Федеративній Республіці Німеччина, споживає всього-навсього в межах десяти мільйонів.
Аби утеплити будинки за системою співфінансування, тернополян закликають об'єднуватись в ініціативні групи.
Ми не ставили перепони, щоб це було лише О С Б Б. Це може бути будь-яка юридична особа, це може бути будинковий комітет, це може бути управитель чи балансоутримувач. Але щоб хтось цю роботу організував, бо в кінцевому результаті буде відкрито єдиний казначейський рахунок, і на який будуть кинуті кошти з бюджету і з рахунку якоїсь юридичної особи.
Також сьогодні презентували оновлений сайт управління Ж К Г Тернополя. Його адреса в інтернеті – комун крапка те крапка ю а. Тут можна слідкувати за новинами, оплачувати комунальні послуги, слідкувати за тарифами на них, а також подавати показники лічильників.
Сьогодні будь-який мешканець, будь-який споживач може звернутися до управління житлово-комунального господарства зі своїми особистими проблемами, які в нього, які в нього виникають, там, скажімо, чи нарікання на роботу і так далі, і так далі, безпосередньо заповнивши форму.